Церква вспоминає пам'ять Єфросинії Олександрійської, чудесна свята, яка возростає духовно саме монастирським життям. Іменно духовна сила святих і того народа, откуда виходять святі, свідчить про силу народа, силу нації. Так, как Київська Русь була всегда сильна силою монахів Києво-Печерської лаври. А потому вороги завжди били по Києво-Печерській лаврі. То монголо-татари прийшли та зруйнували лавру, на той час монастир, то потім пізніше поляки завладіли Києвом, період, коли Київ був частю Речі Посполитої, били противники по самому важному місту, по духовному центру, щоб, зломивши духовні центри, ослабивши монастирі, храми, щоб ослабити силу народа. Тут важно розуміти, що і тільки совєтська власть прийшла до сили, перше, що почали забороняти монастирі, в тому числі комуністи заборонили Київ-Печерську лавру. Замкнули, закрили, лишили. Вона після війни була зруйнована німцями. Німці теж знали, що бити. Лиш коли уже розпався Совєтський Союз, настала незалежна Україна, то монахи взяли на себе подвиг восстановити Києво-Печерську лавру і восстановили, і підняли, і знову засіяла сила духа народа, сила нації. Но тут то знову знайшлися опоненти, враги, котрі зрозуміли, щоб зламати державу, треба зламати Києво-Печерську лавру, після неї Почаївську, бити по центрам. То же саме ми видимо все-таки у всіх народів, в тому числі нині празднуємо преподобний Сергій Радонежський, теж був неким оплотом свого народа. Но если говоря про подвиги других, то ми обратимося і на історію нашої Карпатської Руси. Тут сама та картина. Основні лідери народа, спасителі народа, будителі народа були саме духовенство, монашество і, звісно, священники.
Якщо би будителі русинського народа, котрі активно діяли у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і навіть у двадцятому столітті, хто знає, можливо, би наші люди ну, асимілювалися. Ведь Австро-Мадярська імперія була велика і славна, но більше половина населення було слав'янського і більш православного, но вони не мали ніякої державної підтримки, а просто числилися громадянами імперії і медленно їх одних брала мадяризація, других германізація. І от тут спасали народ знову монастирі. На Карпатській Руси древніші монастирі, Грушевський, Угольський і порядка п'ятнадцять монастирів великих, не порахувати малі монастирі. І то все в Карпатських горах спасало що? Спасало національність народа, віру народа православну, язик богослуження Кирило-Мефодіївський церковний і плюс повна територія наших православних храмів. На той час, правда, дерев'яних, бо дерево було майудобний матеріал будувати. І от появилася загроза, що наш народ може підпасти під сильну асиміляцію германців, австрійців і мадярів, то православні люди, зокрема преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, наш національний герой, що зробив, щоб пробудити людей повернутися до православ'я? Сперва сам вернувся офіціально в православ'я, і донині ми живемо молитвами і подвигом нашого преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського Русинського. Чому так важно пам'ятати, що ворог знає і б'є там, де головноє? Ну, подобно, як снайпер не стріляє у рядового воїна, глядає між тима або якогось командира, або генерала, щоб бити, лишити воїнів командира. Но точно так, коли б'ють по монастирям, по церкві, значить ворог б'є по тій самій сильній частині суспільства, котра держить силу духа народа. Віруємо в'єдно зо святими і сьогоднішньою Єфросинією Олександрійською, преподобним Сергієм і з Києво-Печерськими святими, з Почаївськими святими, Волинськими святими, Галицькими, Буковинськими і Карпаторуськими святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.